Тут гарантують бездоганну чистоту, а значить і безпечне лікарняне середовище. Терапевтичне відділення міської поліклініки номер п'ять отримало відзнаку чистої лікарні. Здобути такий високий статус, кажуть фахівці служби організації інфекційного контролю, дуже непросто. Перед тим, як його вручити, експерти проводять у медзакладі спеціальний аудит. Бо головна мета всеукраїнського проєкту – зупинити поширення внутрішньолікарняної інфекції. Побаченим рівнем надання послуг тут залишилися вдоволені.
Ми проводимо консультування закладу, проводиться гігієнічний аудит сам кожного окремого відділення. Сьогодні це терапевтичне відділення цього, цієї поліклініки. Так, тут є денний стаціонар організований, тут дотримуються усі вимоги, тому що гігієнічний аудит він вже був проведений, навчання працівників було проведено. Особливо проводиться навчання працівників з гігієни рук, тому що це є основний захід, стандартний захід інфекційного контролю, оскільки через руки медичного працівника передається понад дев'яносто відсотків збудників інфекційних захворювань, в тому числі інфекції, пов'язані з наданням медичної допомоги.
У фокусі уваги експертів також спеціальна обробка інструментів, очищення поверхонь, поводження з медичними відходами та система гігієни і прибиральний інвентар. І це, кажуть у поліклініці, далеко не всі показники. Вимоги інфекційного контролю тут дотримуються на найвищому рівні. Тож сьогодні радіють, почесна відзнака – ще одне тому свідчення.
Всі думають, що внутрішньолікарняна інфекція стосується тільки стаціонару. Це є далеко не так. Якщо не дотримуватися умов асептики та антисептики, поширення любих інфекційних захворювань може спостерігатися так само в поліклінічних закладах. Найбільше в поліклінічних закладах є ризик поширення повітряно-краплинної інфекції, а також інфекції, яка передається через руки фекально-оральним механізмом передачі. Тому ми виконуємо всі норми, постанови, всі алгоритми дій відповідно до генерального прибирання, до стерилізації, до використання одноразового інструментарію для знезараження та утилізації того самого одноразового інструментарію. Ми сподіваємося і плануємо, що всі і новостворені наші нововідкриті відділення, і ті відділення, які вже в нас є в роботі, вони всі будуть заслуговувати високої оцінки такого рівня інфекційного контролю і таблички «Чиста лікарня».
До слова, проєкт «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» започаткували ще у дві тисячі восьмому році з ініціативи Асоціації медичних сестер України. З того часу відзнаку отримали сотні медзакладів в різних регіонах країни. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.